Доброго ранку, малята! Скажіть, а ви любите гратися вдома? Ну, звісно, так. Сьогодні ми дізнаємось, з чим можна гратися, а з чим ні, щоб удома було безпечно. Гратися можна зі своїми іграшками. Складайте з кубиків вежі, катайте машинки, годуйте ляльок, а також грайтеся з м'якими звірятками. Дивіться яскраві малюнки у книжках. Читайте з мамою або татом казки. Малюйте на папері чи розфарбовуйте. Збирайте конструктори та пазли. Це заняття для маленьких розумничків. Пам'ятайте, іграшки – це наші друзі. З ними завжди безпечно і цікаво. З чим не можна гратися? В домі є небезпечні речі, до них торкаються тільки дорослі. Бачиш дірочки у стіні? Це розетка. Якщо доторкнутися, то буде дуже боляче. Тримайся подалі від розеток. Сирники, запальнички – це іграшки для вогника. Він може спалити все, тому сирники беруть тільки дорослі. Подивіться уважно, це дуже гострі предмети. Ними можна порізатися або вколотися, тому ми їх не чіпаємо. Флакончики та коробочки в аптеці чи в ванні. Під раковиною мило, порошки, шампуні. Це не цукерки, не соки. Ми не п'ємо і не нюхаємо те, що не схоже на їжу. Вони можуть завдати великої шкоди. Кухня – місце для дорослих. Плита буває дуже гаряча. Якщо до неї доторкнутися, буде опік. На кухні стоїмо поруч з дорослими, до гарячого не ліземо. Коли ти граєшся зі своїми іграшками, ти молодець.
А коли ти не чіпаєш небезпечні речі, ти супермолодець. Сподіваюсь, малята, ви були уважними і тепер розумієте, чим можна гратися вдома, а чим ні. А тепер мерщій гратися зі своїми улюбленими іграшками.